Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді дуже класний Nissan Qashqai+2 з двигуном 1,5 дизель. Працює заведений, дуже рівно, тихо. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає автомобіль, пройдусь товщиноміром, розкажу технічно, салон. Ну, всі деталі по цій машинці розкажу. Дуже хороший стан і класна комплектація, одна з максимальних. Омивачі фар, противотуманки, біксенон, чорний стильний колір. Жодна деталь не фарбована. І гляньте на стан кузова. Хороша літня резина, Continental, диски як нові. Безключовий доступ. Гляньте на стан кузова. Дуже класно виглядає. Збережений стан. Релінги, панорама, 7 місць. Є камера заднього виду. Часто у Кашкаї ось ця планочка відпадає, облазить і так далі. Гляньте, тут стан. Ідеальний. Машина знаходиться в Києві. Окружна дорога, Софійська Борщагівка, на автомайданчику. В будь-який момент готова до перереєстрації. Є оригінальні бризовики і спереді, і ззаді. Градом нічого не побито, сколів немає. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що в рідній фарбі. Допуски десь до 100 мікрон, 110 мікрон у японців, у Nissan. 93, рідна фарба. 82, рідна фарба.
84 рідна фарба. 83 рідна фарба. 85 не фарбовано. 77 не фарбовано, навіть ляда не фарбована, буває облази, там буває там рижики. Немає нічого. 77, 92, 67, 68, 78, 82, 83, друзі, не фарбований автомобіль зовсім. 77, 78, 81, 80, 91, 93. Жодна деталь не фарбована. Ось такий класний стан по кузову. Тепер салон. Салон дуже акуратний. Ручки цілі, карти, нічого тут потертостей, якихось там царапин, такого немає. Ось покажу Зою стан. Резинки, пороги, панорама. 7 місць. Ось стан багажника. Резинки, пластик, накладки. Царапин немає. Великий багажник практичний. Під низом тут є така ніша. І там ще є. Йдемо далі. Тут пороги пластик, бачите. Крісла.
Сенсорний монітор. Шестиступка, 1,5 дизель, 110 кінських сил, підогрів сидінь. Клімат працює, і холодом, і теплом дує. Чуть як включився компресор. Щелчок. Є навігація. Менюшка російськомовна. Стан руля. Круїз контроль. Управління магнітолою. Бортовий комп'ютер. Такі накладки на педалі. Пробіг 176 тисяч. Bose музика. Сабвуфер є. Зараз подивимось, як працює наш двигун. Ну і по вихлопу. Гляньте. Нічого не димить. Ні парів, нічого такого немає. Чуть як включаються вентилятори, тому що включив клімат-контроль. Водійська дверка частіше всього витирається. Гляньте, стан прекрасний. Так, зараз виключу, холодом вже дує. Просто ось так от включається. Послухаємо, подивимося, як працює двигун. Дуже класна робота двигуна. Тут робочий стан. Не вимито там, не витерто, не нализано, нічого. Звичайний робочий стан двигуна. 10-й рік, фари рідні. Не димить, картерних газів нема. Не можу зняти, не хочу, щоб не поламати. Ну, ви самі відчуваєте, як працює двигун.
Турбіна, все, форсунки, все ідеально працюють. Їде дуже-дуже бодренько. Ось такий у нас сьогодні кашкайчик плюс 2. Краща альтернатива Renault Grand Scenic. Двигун той же, але кліренс більший, теж 7 місць. Економічна дуже машинка, дуже економічна машинка. По трасі вона у вас буде хавати десь 5 літрів, 4,5, місто 6. Який кросовер можна знайти з таким розходом палива? Тому, друзі, рекомендую цю машину. Приїжджайте до нас на перегляд, на тест-драйв. Ходовка ідеальна, не стучить, не гримить. Ну, в принципі, дуже-дуже достойний варіант. На цьому, друзі, закінчую наш перегляд. Анонсую, що у нас є програма лізинг-кредит. Без проблем можемо і так продати авто. До зустрічі!